Всіх вітаю із магазина Sinsay, в якому саме Sinsay я роблю огляд. Я напишу в першому закріпленому коментарі адресу цього магазину. Зараз в Sinsay почалась новенька акція. двадцять п'ять відсотків на всі товари з червоною етикеткою. Любий товар, який іде зі знижкою з шостого нуль другого по дев'ятнадцяте буде додатково двадцять п'ять відсотків знижка. Тому хочу показати вам речі зі знижками, на які додатково ви ще можете відняти зразу двадцять п'ять відсотків. Дивимось, ось такі черевики, сорок вісім відсотків знижка. Коштували вони, початкова ціна тисячу гривень, зараз п'ятсот дев'ятнадцять, і ви їх можете купити ще мінус двадцять п'ять. Акція діє до дев'ятнадцятого, нагадую. Черевики йдуть на змійці, не сильно утеплені, такі як на баєчці, з платформою і не важкі. До речі, дуже симпатичний колір. Гарно зроблені, ще й всі розміри є. Ну от в цьому магазині є всі розміри. Ця акція, е, мінус двадцять п'ять на товари зі знижкою діє по всій території України у всіх магазинах, які є в Україні. Тут є такі сумочки жіночі, двісті шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Ця сумочка, хочу показати, на такій вона гарній, ну, е, як сказати, цепочці. Просто її не, не дістали. Ну ладно, не буду діставати. п'ятдесят п'ять відсотків знижка, є початкова ціна шістсот гривень. І зараз ще додатково двадцять п'ять відсотків знижка. Ще ось такі сумочки жіночі через плече. Ось широкий ремінь такий зручно. І вона фіксується. Ну, гарно, знаєте, зроблена гарно, мені подобається. Також ніде не бачила в інших магазинах. Так, тут вона на магніті. І всередині так зручно, що вона держить форму, тримає форму, то класно. двісті шістдесят дев'ять, сорок один відсоток знижки, ще додатково двадцять п'ять. Гарна сумочка на знижки. Що тут сказати? Там обірвали цінник. Це такі ж сумочки. Тут сумочки ще в такому кольорі, як ті чоботи, двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят два відсотки знижка. Сумочка на, на тоненькому такому ремінці, більш тоненький. Ось вона так зроблена, такого розміру. І всередині змійка і ві-, відстібається тут. Так, далі перейду на ту сторону, там ще є сумки зі знижками. І на все це зверху ще двадцять, мінус двадцять п'ять, рахуйте. Тут сумочки такого маленького розміру, сто двадцять дев'ять гривень, слухайте, гарна ціна. Ой, така зручна ось оця кнопка, чуєте, вона так при-, ну, е, гарно фіксується, легко відкривається. Тут також тоненька така, ремі-, ремінець тоненький. сто двадцять дев'ять, шістдесят два відсотки знижка. Коштувала вона триста сорок гривень. Заокруглюю гривню, забуваю заокруглювати. Люди кажуть, заокруглюйте.
Так, тут це все новенька колекція, а я вам показую речі зі знижками. Великими буквами це написано, що акція діє до дев'ятнадцятого нуль другого, шостого вчора почалася. Ще такі сумки за триста дев'яносто дев'ять, в такому кольорі сумка коштує триста сорок дев'ять, це вже на неї п'ятдесят відсотків знижка. Дуже багато речей в дитячому відділі. Будемо дивитись, ось знижки є. Ну, наприклад, дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий дитячий комплект із двох кофтин в разному кольорі. Початкова ціна цього комплекту двісті дев'ятнадцять, зараз дев'яносто дев'ять і мінус двадцять п'ять. Так, ця сукня йде без знижки дитяча. Далі штани дитячі. Тут, ну, одні вони йдуть ось так. Різні там розміри, багато розмірів. Такі вони, знаєте, не товсті, не зимові, а так якраз на весну, ну, от звичайні штани, можна сказати. шістдесят дев'ять гривень, коштували сто вісімдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки, ще й мінус двадцять п'ять. Є більшого розміру. Так, вам трішки прогортаю, покажу. Тут дитячі, знову, це з серії, ні, це не Дісней, це ще, я не знаю, звідки цей герой. шістдесят дев'ять гривень, знову п'ятдесят дев'ять відсотків знижка ось з цим героєм. <laughs> Гарно виглядають, класно, дуже. Тут у нас, я так розумію, що це дитячий, отакий можна навіть і на подарунок. Е, по-, е, сто шістдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Тут як от комбінезон, е, ось так, ну, ви зрозуміли, однією рукою, і інший. Д-, ну, дві речі, коштувало воно чотириста п'ятдесят дев'ять, коштує сто шістдесят дев'ять і мінус двадцять п'ять. Ще в коробочці дуже зручно, от якщо на подарунок, то дуже класно, що в коробочці. сорок дев'ять ось такі штани коштують сімдесят один відсоток знижки, замість сто вісімдесят дев'ять дитячі. Також є різних розмірів. Це із серії Дісней блакитного кольору з малюнком сорок дев'ять мінус двадцять п'ять. Ось такий дитячий комбінезон, це якийсь тепленький такий, утеплений, двісті шістдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижка. Дитячих речей дуже багато. <clears throat> І класно, вони завозять нову колекцію, а на стару ставлять знижки. Це дуже добре. Знову такий дитячий, як сказати, ну, комбінезончик, двісті дев'ятнадцять гривень коштує за оці три різних кольорів. двісті дев'ятнадцять. Не бачу, як це правильно називається. тридцять п'ять відсотків знижка. Знову таки, наприклад, верхній, оце без знижки верхній одяг. Я прям здивувалась, ладно, <laughs> перейду поки там, де знижки. двадцять п'ять відсотків. Тут хлопчики. Ось так він вдягнутий класно, як спайдермен. Так, дивимось. Тут Халк, коф-, ну, така кофтинка, утеплена. З серії Marvel, сто десять сантиметрів. Мене якось питали, ну, розміри є всі. От є на підлітків одні розміри, на На, там в дитячому відділі інші розміри. Ось така кофтина коштує дев'яносто дев'ять гривень, на неї п'ятдесят п'ять відсотків знижка із серії Marvel. Ну і також мінус двадцять п'ять. Тут як дві йде, такий набір із двох кофтин, сто сорок дев'ять гривень. Ось тут, наприклад, розмір вказаний сто тридцять чотири сантиметри, вісім-дев'ять років. Так у них скрізь намальовано, написано, все, все можна розібрати. Ось дві кофтини, вони як з різними із малюнками, ну класно. І також зі знижкою сто сорок дев'ять гривень і мінус двадцять п'ять. Штани такі коштують сто двадцять дев'ять. Тут, наприклад, на сто сорок шість, десять-одинадцять років хлопчику. Да? Ось оцей розмір, наприклад. Є більшого розміру, сто шістдесят чотири сантиметри зріст. Це вже на тринадцять років, сто двадцять дев'ять гривень і мінус двадцять п'ять. Розміри скрізь отак вони, ну, написані, зручно, все зрозуміти можна. Взуття триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує, таке з одинорогом, чоботи. Це на них знижка шістдесят відсотків. шістдесят, і ще й мінус двадцять п'ять. О, комбінезон. триста п'ятдесят дев'ять. Це для дівчат комбінезон. Ой, такий класний комбінезон. Гляньте, як класно тут зроблено все. Так, тут резиночки, більш така тонка тканина всередині. Такий легенький, дуже приємний. О, колір вообще супер. Такий я ніде не бачила, який класний комбінезон. Тут він, бачите, як баєчка зверху, знизу просто така підкладка легенька. сто двадцять два сантиметри, наприклад, да, комбінезони. Також різні розміри. триста п'ятдесят дев'ять, сорок дев'ять відсотків знижка. Тут, наприклад, на сто десять, тут на сто двадцять два, ну тут написані всі розміри. І ще я бачу, що є в синьому, о, в такому прям ультракольорі, ще прикольніший, дуже класний колір. триста п'ятдесят дев'ять також, і також мінус двадцять п'ять зверху. В такому ж кольорі є такі куртки. Оце мені подобається якась тканина, вона більш легка. Така, знаєте, взагалі класна. От не важка, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені для куртки це важливо, наприклад. Тут триста дев'яносто дев'ять зі знижкою ось така куртка для дітей. Ну, це така прям утеплена, вже, ну, зовсім зимова. І ось на ці зимові також знижки триста п'ятдесят дев'ять. Далі, що в цьому? Дубляночки дитячі на розпродажі. Відірвали цінник, правда. А, пові-, повідривали, я не скажу, тому що, мабуть, будуть міняти чи що. Буває таке, от в Sinsay підходиш і немає цінника. Тут сто шістдесят дев'ять гривень, така пайта з капюшоном. Коштувала вона чотириста п'ятдесят дев'ять, іде з-, зі знижкою. Також кеди поруч. А, кеди сімсот дев'яносто дев'ять без знижки.
Светер для дівчат сто вісімдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Такий легенький. Тут кофтина така зі смайлом. Коштує вона двісті вісімдесят дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Ну, так, зверху мінус двадцять п'ять, вже виходить п'ятдесят відсотків знижка. Так, тут речі я бачу без знижок. Тут також без знижок. А, ці зі знижками чоботи триста дев'яносто дев'ять, ось такі для хлопчика. На липучці, на двох, я б сказала, отак от вони утеплені, ну, такі як баєчці. Так вони закриваються. От, слухайте, зручні, триста дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят це на них, сімсот дев'яносто дев'ять раніше вони коштували. Тут джинси такі дитячі, ух ти, на хлопчиків, які цікаві, триста тридцять дев'ять, а оці йдуть зі знижками, сто шістдесят дев'ять гривень, а шістдесят три відсотки знижка. Дуже класна ціна. Ще й мінус двадцять п'ять, резинка ззаду. Мені подобається, це фіксує краще. Тут і розмірів багато я бачу. Тут як дві кофтини висить на знижці. сто двадцять дев'ять, ще мінус двадцять п'ять. Така ось гарненькі кольори підобрані. сто шістдесят дев'ять також мінус двадцять п'ять. Шапки ці без знижки чомусь ідуть. Мабуть, новенька колекція приїхала. Трішки чоловічий гляну відділ. То завжди якось в чоловічому відділі менше знижок, мені так здається. Ну, от дивіться, ремені, да? шістдесят дев'ять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять. Ось такий шістдесят дев'ять, який гарний колір, м'який, такий шістдесят дев'ять і ще мінус двадцять п'ять відсотків. Ой, така сумочка класна, прям, ну, для грошей і телефона. шістдесят дев'ять гривень, на такій широй, широка вона і зручна оця резинка, ну, як сказати, ремінь. Коштувала спочатку двісті дев'ятнадцять гривень, зараз іще мінус двадцять п'ять. Ой, класна сумочка. Я прям, ну, мені сподобалась. Це без знижки йде. Так, для хлопців дивимося, що зі знижками. Є взуття таке на знижки п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Це тридцять п'ять відсотків знижка. Далі джинси в чорному кольорі. Це скіні. Коштують вони двісті дев'ятнадцять мінус двадцять п'ять. В сірому кольорі двісті дев'ятнадцять. Ось такі з карманами триста п'ятдесят дев'ять зі знижкою коштують. Черевики чорні, чому не бачу? Ага, триста дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, сорок п'ятий є розмір, сороковий. А коштували вони, початкова ціна сімсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Так, тут така кофтина для чоловіків в гарному кольорі. Так, Угу. Ой, двісті дев'ятнадцять гривень всього коштує. двісті дев'ятнадцять, і ще є, ну, як гольф ми називаємо, ну, тут светр чоловічий, написано двісті вісімдесят дев'ять, коштувало шістсот гривень. Є в такому ще кольорі, в сірому, також двісті вісімдесят дев'ять, ось такому зеленому за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Тут футболки сто двадцять дев'ять, чорна бачу, і верхня сто вісімдесят дев'ять. сто двадцять дев'ять мінус двадцять п'ять, там гривень дев'яносто буде коштувати футболка на знижці. Також внизу двісті дев'ятнадцять. Ага, ось носки, наприклад, подивимось. сімдесят шкарпетки, сімдесят дев'ять гривень за три пари. Такі ще сімдесят дев'ять за три пари, шістдесят дев'ять за три пари і мінус двадцять п'ять. Ну, прям чудово, чудова акція. Мінус шістдесят дев'ять, ой, мінус п'ятдесят дев'ять і коштують шістдесят дев'ять, тут п'ять пар таких низеньких в різному кольорі. Також, е, так, це що у нас? Ну, такі, як на голову різні. Шапка така за шістдесят дев'ять, ось така за сто вісімдесят дев'ять, за сто шістдесят дев'ять, такі як кіпі. Не знаю, як правильно називаються. Це як шарф чоловічий тридцять дев'ять, чисто на шию вдяг-, вдягати. тридцять дев'ять, а коштував сто дев'ятнадцять, шістдесят сім відсотків знижка. Такі чудові знижки ще з цими мінус двадцять п'ять. Дивіться, які зайці приїхали. Ой, які класні. Це до, е, Пасхи. Ой, я таких не бачила. Дуже чудовий, гарний який, прям класний, класний. А тут вони прям он в корзинці. Красиві. сімсот дев'яносто дев'ять коштує така куртка утеплена. І ось така сімсот дев'яносто дев'ять чоловіча. Я ж просто показую не, не нову колекцію, <laughs> но зайці класні, що тут скажеш. Дуже. Зараз ще хочу показати в жіночому відділі, що є цікавенького. Такі ще є черевики, чотириста п'ятдесят дев'ять, на них знижка шістдесят п'ять відсотків і ще мінус двадцять п'ять. Так, і угі без знижки. Ну, якось прям дивно, дивно. Дуже дивно. Чому ж угі все в них без знижки? Шарфи є чисто чорний з китицями. дев'яносто дев'ять коштує. Ось такий приємний дуже, приємний прям на дотик. сто шістдесят дев'ять, мінус це на нього п'ятдесят сім відсотків знижка. Коштував триста вісімдесят дев'ять. Рукавички різні. Ой, дев'ятнадцять гривень. Це гривень п'ятнадцять вообще получиться рукавички, а були вони сто дев'ятнадцять, вісімдесят чотири відсотки знижка. А на такі сорок дев'ять, тут дві, дві пари чорні та сірі.
Також ось такі, ой, гарний цей колір, мені подобається, дев'ятнадцять за дві пари. Ой, я собі візьму, іноді хочеться різні кольори, знаєте, до світлого одягу. Ось оці мені прям подобається кавовий такий колір, красивий. дев'ятнадцять гривень, а коштували вони сімдесят дев'ять, це сімдесят шість відсотків знижка, ще й мінус двадцять п'ять. Знову сумочки такі жіночі триста вісімдесят дев'ять, на них також буде додатково мінус двадцять п'ять. Тут сукня двісті дев'ятнадцять гривень. Така буде нижче коліна, і бачите, як вона переливається, як з люрексом зроблена. Цікава дуже, до речі, ікс ель. Оце розмір ікс ель двісті дев'ятнадцять гривень, а коштувала чотириста п'ятдесят дев'ять, це п'ятдесят два відсотки знижки. Ось така сукня з гудзиками золотими двісті вісімдесят дев'ять, коштувала шістсот п'ятдесят дев'ять і ще мінус двадцять п'ять відсотків. Глянемо, чи є що там на джинсах подивитись. Білизна, до речі, жіноча, зараз глянемо, що цікавого тут по білизні. От також білизна. Наприклад, дев'яносто дев'ять за дві двоє таких низ жіночої білизни, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. І ще й двадцять п'ять зверху. Або тут три, три різних кольорів, сто шістдесят дев'ять, також триста дев'яносто дев'ять це піжама. Ще така піжама двісті вісімдесят дев'ять. Оця піжама мені подобається. Широкі штани такі і футболочка. Коштувала п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут піжама двісті вісімдесят дев'ять. Тут на резинках, до речі, штани. Коштувала ця піжама шістсот п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижка. Ще он яка піжама з рукавом. Така як приємна на дотик. Хотіла сказати, якщо я не можу сообразити. триста дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. О, п'ять білизни жіночої, сто вісімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят один відсоток знижки на п'ять штук. п'ять штук. Далі там двісті шістдесят дев'ять і ще й двадцять п'ять зверху. Утеплена піжама триста сорок дев'ять гривень з такими як лосіни. Також це зі знижкою. Ще додатково мінус двадцять п'ять. Так, тут у нас ще є такі джинси на знижці. триста сорок дев'ять гривень на резинці зверху, з карманами. триста сорок дев'ять, коштували вони шістсот дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. І зверху двадцять п'ять. А тут вони всіх є розмірів і ще й в синьому кольорі. Такі ж, бачите? І в синьому. Зараз покажу вам, як вони виглядають. Ой, ні, я, мабуть, їх не дістану. Хотіла показати.
Як вони виглядають? Що їх так багато просто навішали сюди, що неможливо зняти, да? Так, ну от, наприклад, ідуть розміри до сорок четвертого, а це сорок другий. Хотіла показати, що великі розміри також є. Оце сорок другий розмір таких е, джинс. Ось так вони виглядають. Тут я бачу, що новенькі джинси поприїжджали, у них тоді порозбирали всі джинси. Якось я приходила, хотіла там примірки поробити, і прям нічого було вибрати. Так розбирають в цьому магазині дуже гарно. Ну, як людей багато живе на цьому мікрорайоні, я так розумію. Тут кросівки білі, шістсот дев'ятнадцять. Знижка на них двадцять три, але зверху ще двадцять п'ять відсотків. Гарна ціна. Ой, ще сумочки. Ось такі з дві-, з двома змійками. А, чотириста п'ятдесят дев'ять, мені здалося, що це нова колекція. Ні. Чи, ой, жіноче ще таке взуття є. В двох кольорах триста дев'яносто дев'ять, це шістдесят відсотків знижка, тут на резинках. Так, і ось такі чорні триста п'ятдесят дев'ять. Що ж це за розмір такий? сорок перший, такий великий, здається. Якось мені здалося, що як великий. Тут і для дітей, ой, різні колготки йдуть, але вони йдуть чомусь без знижки поки. Якось порвалася ця штучка, вона не висить. Вибачайте. Так, я вам дитяче показала, що тут більше я не бачу. Ось носочки, наприклад, для дівчат по шістдесят дев'ять, п'ять пар, гарні носочки. І зверху ще знижка. Або ось тут три пари по двадцять дев'ять гривень. Так, багато різних шапок. Ось тут для хлопчиків такі, такий цікавий шарф за сорок дев'ять гривень. Така шапка красива дуже, сорок дев'ять гривень, сімдесят один відсоток знижки на неї. Була вона сто шістдесят дев'ять, мені сподобалась гарна. І тут іще такі для хлопчиків тридцять дев'ять гривень шапка, шістдесят дев'ять. Ось така шапка з зав'язками сімдесят дев'ять, коштувала двісті дев'ятнадцять. Шарф чорний, як класичний, тридцять дев'ять гривень. І рукавички різні для хлопчиків шістдесят дев'ять, шістдесят дев'ять гривень. Я на цьому буду закінчувати свій огляд товарів зі знижками. Дуже багато всього. Бачите, тридцять дев'ять гривень футболочка така на дітей з рукавом, до речі. тридцять дев'ять гривень, сто сорок дев'ять, ще зверху мінус двадцять п'ять. Тут прям і намальовано. Футболка сімдесят дев'ять, спортивні штани сто вісімдесят дев'ять. Можна тут обирати на цій поличці. А так іще і акція є на багато речей, получається. Дуже класна, я вважаю, ця акція. Треба користуватися моментом.
Нагадую, акція буде діяти, діє з шостого нуль другого по дев'ятнадцяте нуль друге. двадцять п'ять відсотків на всі товари з червоною етикеткою. Все, що є на знижках, ви бачите, ви від цієї ціни віднімаєте ще двадцять п'ять відсотків. М, тридцять дев'ять мінус двадцять п'ять – двадцять дев'ять гривень. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!